Розглянемо множення многочленів на конкретних прикладах. Номер 1. Нам потрібно помножити два вирази в дужках. Для цього ми фіксуємо перший доданок з перших дужок і множимо його на кожен елемент з других дужок. Тоді А ми множимо на 2а. Двійка записується як коефіцієнт, а помножити на а буде а квадрат, тому що коли однакові букви, їхні показники треба додати. 1 плюс 1 буде 2. Потім множимо а на мінус 4b. Спочатку визначаємо знак, плюс на мінус буде мінус. 4 єдине число, ми його записуємо, а b різні букви, пишемо їх поруч. Потім, коли ми вже помножили а на кожен елемент з других дужок, ми фіксуємо другий доданок з перших дужок b і так само множимо його на кожен елемент з других дужок. Плюс b помножити на 2а буде плюс 2аб. B помножити на мінус 4b, плюс на мінус буде мінус. 4 єдине число, записуємо його як коефіцієнт, b помножити на b буде b квадрат. Ми отримали 4 доданки, два з них подібні. Додаємо їх: мінус 4аб плюс 2аб, додаємо коефіцієнти мінус 4 плюс 2, різні знаки треба віднімати, 4 мінус 2 буде 2, і знак більшого числа четвірки пишемо мінус. Тому відповідь буде 2а квадрат мінус 2аб плюс мінус 4b квадрат. Другий випадок складніший. Три доданки в перших дужках, три доданки в других дужках. До речі, щоб себе проконтролювати, ви можете помножити кількість перших дужок та других дужок, стільки доданків у вас має вийти. От подивіться, будь ласка, в першому випадку було 2 і 2, 2 на 2 – 4, 4 доданки отримали. Тепер 3 і 3 маємо отримати 9. Тут дуже уважно, будь ласка, і зі знаками, і з тим, що ви будете множити. От ми фіксуємо перший спочатку доданок перших дужок х. Підкреслили його зеленим, це так, просто щоб зрозуміти. Множимо х на кожен доданок з других дужок. Х множимо на 7y, отримаємо 7xy. Х множимо на мінус 2х, отримаємо мінус 2х квадрат. Знову ж таки 2х, 1 плюс 1, другий степінь, відповідно, у нас буде. І потім х множимо на мінус xy. Плюс на мінус буде мінус, чисел немає. Одразу записуємо букви, у нас 2х, тому додаємо їхні показники 1, 1, 2, тому х квадрат y. Це ми помножили х.
Тепер множимо мінус 4y. Мінус 4y помножити на кожен елемент в других дужках. Мінус 4y помножити на 7y, мінус помножити на плюс буде мінус. Далі два числа, тому їх множимо спочатку. 4 на 7 буде 28. Множимо y, y на y, y квадрат. Тому мінус 28y квадрат. Мінус 4y множимо на мінус 2х. Мінус на мінус буде плюс. 4 множимо на 2 – 8. Х, y дописуємо. І мінус 4y множимо на мінус xy. Мінус на мінус буде плюс. 4, одне число ми його записуємо. Спочатку як коефіцієнт х в одному екземплярі, y в 2, тому буде y квадрат. Це ми помножили мінус 4y. Тут для зручності синім кольором виділено, щоб не загубитися. Коли ви, наприклад, записуєте самостійно, не використовуючи при цьому кольорові олівці, ви можете там собі помітити, що зараз ми множимо там мінус 4y, щоб не заплутатись. Тепер залишився третій доданок перших дужок 3xy, і його так само множимо на кожен елемент з других дужок. 3xy множимо на 7y, отримаємо 21xy квадрат. 3xy множимо на мінус 2х, тут уважно зі знаком, плюс на мінус буде мінус. 3 на 2 – 6, х квадрат, y. І останній доданок 3xy множимо на мінус xy. Плюс на мінус буде мінус. Трійка, єдине число, його записали. Х в другій степені, y в другій степені. Тепер шукаємо подібні. Ми бачимо 7xy, і такий самий у нас буквений вираз буде в елементі 8xy, разом це 15xy. Більше елементів з буквеною частиною xy ми тут не бачимо. Далі мінус 2х квадрат. Немає подібного, тому його переписуємо. Мінус х квадрат y. Шукаємо елемент з таким самим буквенним значенням, це мінус 6х квадрат y. Тоді разом це буде мінус 1 мінус 6, мінус 7 х квадрат y. Переходимо до наступного. Далі у нас мінус 28y квадрат. Йому подібного немає, тому дописуємо його. 8xy ми вже врахували. 4xy квадрат, такої буквеної частини не було. Дивимося, що у нас є ще така сама буквена частина в виразі 21xy квадрат. Додаємо, отримаємо 25xy квадрат. І останній елемент, який не має в собі подібного, це мінус 3х квадрат y квадрат, його дописуємо.
Але зазвичай ми працюємо з чимось більш простим, наприклад, як в номері 432, коли нам потрібно помножити два вирази, і кожен з яких містить по два доданки. І от у випадку, наприклад, коли у нас завдання номер 3, 4, 5, дуже легко одразу прорахувати вже фінальний результат, тому що коли ви прораховуєте коефіцієнт біля х, от подивіться, будь ласка, х помножити на 4, 4х, мінус 8 помножити на х, мінус 8х, ви можете це зразу візуально прораховувати як плюс 4, мінус 8, це мінус 4, і писати мінус 4х. Так само, наприклад, в четвертому мінус 9х у нас буде, мінус 10х буде, разом це мінус 19х. Ну і окремо ж, звісно ж, і квадрат х на xx квадрат, і окремо добуток чисел мінус 10 на мінус 9 буде плюс 90. Так, але не обов'язково можна все розписувати, особливо коли ми тільки починаємо вивчати цю тему, дуже важливо не помилитися зі знаками і правильно все прорахувати, нічого ніде не забувши. Будь ласка, ця тема потребує дуже важливо, потребує вашої уваги і уважності.